Instagram, YouTube, Facebook, TikTok. Ці всі платформи — це дуже класний інструмент, щоб продвигати себе, щоб в подальшому розвиватися, робити якісь реклами, колаборації і так далі. І я зрозумів це вже дуже і дуже давно. І використовую цей інструмент дуже давно. І от як тільки я зробив паузу, перестав знімати якісь відео, контент, дуже багато людей ввірвалося і влилося в цей потік. І що я помічаю? Що контент несе або не несе з собою ніякого змісту. Це просто якісь тренди, які люди повторяють один за одним. Це просто якісь відео, які не несуть ніякого змісту. І ти просто впусту витрачаєш дуже багато свого часу, переглядаючи отак свайп вгору і переглядаючи ці всі відео. Який сенс цього всього? Я вважаю, що це все має, а, ма-, це все має бути не заради вподобайок, коментарів і переглядів. Це вс-, це також має нести ще якийсь зміст. І зрозуміло, що чим більше в тебе переглядів і всього іншого, тим популярніше ти стаєш. Але зазвичай дуже сумно, що сьогодні контент, який не несе ніякого змісту, набирає мільйони переглядів і вподобайок. І контент, який дуже якісний і на який варто звернути увагу, не набир-, не набирає е, і, і тисячі переглядів. І, ну, насправді це говорить ще й про те, що суспільство сьогодні а, сприймає, що, що суспільству сьогодні подобається, що ми хочемо бачити і, і що нам це дійсно подобається. Тому, як тільки я зробив паузу, вийшов, а, щоб відпочити від цього всього, помітив дуже велику кількість людей, які сюди зайшли і, і почали ще більш активніше знімати відео і, і продвигати себе, або просто заради така от цікавинка, заради просто переглядів, щоб стати популярним. Ну що ж, сподіваюсь, я трішки зміг донести до вас думку, яку я хотів сказати. Всім бажаю якісних, якісного контенту і хороших переглядів. І саме головне, щоб це все несло зміст, щоб це все було на користь тим, хто дивиться.